Ми простежили, як у IV-V століттях нашої ери слов'яни були втягнуті в круговороти великого переселення народів, спочатку опинившись під владою готів, а потім гунів, які розгромили готську державу і захопили слов'ян із собою у західні походи. Нарешті, після смерті царя гунів Аттіли в 453 році імперія гунів розпалась, і слов'яни опинилися в новій ситуації. Що ж це за ситуація, що настала із розпадом Гунської імперії? У Панонії, нинішній Угорщині, звідки пішли гуни, панували германські племена, переможці гунів. На сході Панонії створили своє королівство гепіди, на заході – остроготи. Саме в цей час у Римі відбулася подія, малопомічена сучасниками, але яку історики вважають епохальною. В 476 році командувач римським військом з германських найманців Одоакр скинув останнього імператора, 16-річного Ромула Августула, і проголосив себе королем Італії. А імператорські знаки достоїнства відправив до Константинополя із словами, що достатньо і одного імператора. Так тихо і непомітно зникла Велика Римська імперія. Незабаром після цього остроготський король Теодоріх за наученням східно-рімського імператора вторгся зі своїм племенем до Італії, вбив Одоакра і заснував в Італії Остготське королівство. Слов'яни, яких грецькі та латинські автори називають склавини, зайняли тим часом подунайські землі нинішньої Румунії. Вони були сусідами гепідів. На Дніпрі продовжував своє існування великий племінний союз антів, найсильніший з усіх слов'янських племінних союзів. Це були прямі пращури нинішніх українців. Сильних ворогів у антів не було, хоча їм, мабуть, і псували життя племена болгар, кочували вони по степах, яких, звичайно, не треба плутати із сучасним народом болгар. Це були родичі знаменитих хозар. Тому анти іноді огороджували свої поселення дерев'яними укріпленнями або будували особливі укріплені сховища, щоб там перебути в разі набігу. Таке укріплення і називалося слов'янською мовою город, тобто просто огороджене місце. Археологи наклали відомості, отримані від давніх авторів, на складену ними карту археологічних культур. Культурою антів вони вважають пеньківську культуру, що процвітала в Подніпров'ї та Молдові. Виникла вона з черняхівської культури, яка після гунського розгрому огрубіла і втратила всі свої досягнення. На захід від антів жили племена празької культури, чи точніше празько-корчацької. То й були склавини наших знаменитих писемних джерел.
Зародилася ця культура в українському Поліссі, але під час великого переселення народів її носії рушили масово на захід, на землі Чехії, залишені колишніми кельтськими та германськими жителями. На північний схід від Антів, у районі Чернігівщині та сусідніх областей нинішньої Росії та Білорусі жили племена колочинської культури, близької до пеньківської. Жили вони вільно та безпечно, бо, на відміну від сусідів пеньківців, не будували укріплених городищ, отже, не боялись ворожих нападів. Одні вчені вважають, що це були балти, а інші, що це були слов'янські племена, які невдовзі рушили заселяти територію нинішньої Росії. На південь від слов'янських земель, за Дунаєм, лежали і манили слов'ян багаті землі Східної Римської імперії, яку ми тепер називаємо Візантійською. Візантійського імператора слов'яни називали цісарем або царем, а столицю Константинополь – Цесарград або Царград. І слов'яни не пропустили нагоди розпочати грабіжницькі набіги на землі цісаря. Саме через ці набіги ми маємо від візантійських авторів перші докладні відомості про слов'ян. Мимоволі зацікавишся людьми, які грабують і руйнують твою країну. Найповніші описи слов'ян залишили нам Прокопій Кесарійський, історик імператора Юстиніана Великого, та імператор Маврикій, який написав цілу працю під назвою «Стратегікон» про військове мистецтво та сусідів імперії, як тепер висловлюються, потенційних противників. Слов'яни та анти, каже Маврикій, подібні за своїми звичаями та своєю любов'ю до свободи. Їх аж ніяк не можна схилити до рабства. Вони численні, витривалі, легко переносять спеку, холод, дощ, наготу і нестачу в їжі. До іноземців, що прибувають до них, вони ставляться ласкаво. І якщо іноземець переходить від одного місця в інше, охороняють його, тому що, якщо гість зазнає якоїсь шкоди, господар вважає це порухою своєї честі і починає війну проти винного. Полонених вони не тримають у рабстві, як інші племена, протягом необмеженого часу, але обмежують термін, після чого пропонують або повернутися додому за певний викуп, або залишитися серед них на правах вільних та друзів. Жінки слов'ян такі неймовірно скромні, що після смерті чоловіка добровільно задушують себе, не вважаючи вдовство за життя. Прокопій пише приблизно те саме про любов слов'ян до свободи і додає, що життя у них грубе і невибагливе, і вони постійно вкриті брудом, але при цьому чесні і прямодушні. Всі вони дуже високі і сильні тілом, і волосся в них не надто світле, але й не темне, русяве.
Інший автор тієї епохи, Чернець, говорить про слов'янський спосіб життя дуже несхвально. За його словами, слов'яни живуть у норовливості, шаленстві і часто густо вбивають свого ватажка і начальника, хоч за трапезою, хоч у спільній подорожі. Зброєю слов'янам, за словами письменників, є пара легких копій, лук з отруєними стрілами, але не у всіх є щит. Панцирі вони ніколи не носять. Прокопій додає, що нерідко вони борються напівголими в одних штанях. Тут, мабуть, йдеться про відібраних відчайдухів у слов'янському війську на кшталт скандинавських берсерків. При цьому слов'яни, за словами Маврикія, не визнають військового ладу і не здатні боротися у правильній битві. Вони з криком наступають на противника, але так само тікають, якщо зустрінуться з стійким опором. Тому намагаються не вступати у відкриті битви, а нападають на ворогів із засідок, у лісових хащах і в тіснинах, і постійно вигадують всякі хитрощі. Взагалі, слов'яни були геніями засідок та маскування. Візантійський історик говорить про одного слов'янського вождя, що він зі своїм військом замаскувався в лісах, ніби захована у листі виноградина. І в результаті повністю розгромив візантійського полководця, який, не повіривши у можливість засідки, необачно поткнувся на переправу. Маврикій наводить цікаву деталь. Коли вороги раптово нападають на слов'янські селища, що всі стоять на берегах водойм, слов'яни біжать у воду і лягають на дно, а для дихання виставляють назовні зрізані стебла очерету. Відповідної рекомендації Маврикія у війнах зі слов'янами не потикатися без ретельної розвідки у ліси, у битви вступати на відкривій місцевості, використовуючи кінноту та легко озброєну піхоту, яка може засипати слов'ян стрілами та дротиками. Кампанії проти слов'ян на краще проводити взимку, коли вони не можуть сховатися в лісах і страждають від нестачі продовольства, і слідами на снігу можна знайти, куди вони втекли. Влітку ж ходити розоряти відкриті та безлісні місцевості. Перший серйозний набіг на візантійські землі слов'яни здійснили у 517 році за імператора Юстина. Полчища склавинів і антів тоді пограбували Македонію і дійшли до самих Фермопіл. Набіг повторився 10 років по тому, якраз коли на чолі Візантії став найзнаменитіший з усіх її імператорів – Юстиніан Великий. Однак цього разу антам, а це були саме анти, дуже не пощастило. Командувачем у Фракії Юстиніан призначив тоді свого племінника, магістра Германа, молодого талановитого полководця. І Герман вщент розгромив і знищив слов'янське військо, що вторглося. Юстиніан відсвяткував тріумф та приєднав почесне прізвисько Антський до довгого переліку переможених народів у своєму титулі.
У 530 році Германа змінив так само талановитий полководець Хільбудій, який протягом 3 років не лише успішно захищав землі імперії, а й сам переправлявся через Дунай та громив землі склавинів. Під час однієї такої вилазки Хельбудій був оточений зі своїм загоном полчищами склавинів та загинув. З того часу, каже Прокопій, слав'яни вже переходили Дунай, коли хотіли, і римські області стали назавжди доступними для їх вторгнень. Саме тоді Юстиніан задумав відновити Римську імперію, виправивши таким чином найбільшу геополітичну катастрофу своєї епохи. Результатом стала 20-річна вкрай руйнівна війна з готами в Італії. Італія, наче величезна вирва, висмоктувала з Візантії гроші та війська. І поки візантійці то брали, то втрачали, то брали назад Рим, юрби слов'ян гуляли за Дунаєм, як у себе вдома. У 540 році у Юстиніана до Готської війни почалася війна ще й з персами, і тут слов'яни побачили, що настав їхній час. Об'єднавшись заради такої справи із кочовиками-болгарами, вони зробили грандіозне вторгнення і змогли розграбувати навіть околиці Константинополя. Це не заважало іншим слов'янам служити найманцями у війську Юстиніана і досягати високих постів. Прокопій повідомляє про Анта Доброгезда, який був одним з командирів візантійського війська, що воювало з персами на території Грузії, і про хороброго слов'янського воїна Савруна, який відзначився в тій самій війні. В Італії візантійський полководець Велізарій мав цілу арифму антів, тобто підрозділ у 300 осіб, по-нашому батальйон. Коли Велізарій тримав в облозі готів у місті Ауксимі, захотів здобути собі язика, щоб дізнатися, чому готи не здаються, хоча вже дійшли до того, що їдять траву, яку збирають під стінами. Велізарію запропонували послати в засідку слов'янина, адже слов'яни чудово вміють ховатися в засідках навіть за маленькими камінчиками та кущиками і ловити ворогів. І ось слов'янський воїн величезного зросту вночі підійшов до стіни міста і заліг, замаскувавшись купою хмизу, згорнувшись клубочком. Вранці вийшов під стіни гот і почав збирати траву. Слов'янин вискочив із своєї засідки, згріб гота в оберемок і разом із ним побіг у візантійський табір. Цим він надав візантійцям дуже цінну послугу. Полонений на допиті повідомив, що в візантійському таборі є підкуплений зрадник, якого візантійці і спалили заживо на очах у готів. І коли одні слов'яни служили Юстиніану, Інші продовжували свої набіги на землі імперії. Юстиніан гарячкувато будував по дунайському кордону фортеці і намагався, за римською традицією, захищатися від варварів за допомогою самих варварів. Він уклав союзи з антами і запропонував їм гроші та землі для поселення на Дунаї навколо покинутого римського міста Турріс, щоб вони захищали імперію від склавинів та кочевників. Але це погано допомагало. У 548 році слов'яни перейшли Дунай і пограбували велику область Іллірик, а візантійський командувач у ній з 15-тисячним військом не наважувався виступити проти ворожих полчищ. Наступного року вторгся загін із 3000 слов'янських воїнів. Проти слов'ян виступив із добірним кавалерійським загоном імператорський придворний Азбад. Але слов'яни обернули його загін у ганебну втечу і перебили, а самого Азбада взяли в полон і жорстоко з ним розправилися. Вирізали з його спини ремені, а потім ще живим кинули у вогонь. Після цього, каже Прокоп, вони захопили безліч візантійських фортець. Це було вперше. Досі слов'яни ніколи не наважувались підходити до міських стін і спускатися на рівнину для відкритого бою. Слов'яни навіть змогли захопити місто Топер всього за 20 днів від Константинополя. Зробили вони це хитрістю. Невеликий загін слов'ян підійшов до воріт міста і почав дражнити воїнів гарнізону. Основні ж сили сховалися у засідці. Воїни вийшли з міста і погналися за цим загоном, який удавано втік і навів ворогів на засідку, що вдарила на візантійців з тилу. Так слов'яни перебили весь гарнізон Топера, а потім підійшли до міста, яке довелося захищати вже самим мешканцям. Але слов'яни відігнали захисників зі стін хмарою стріл. Потім по драбинах залізли на стіни і влаштували страшну різанину. Усіх чоловіків, 15 тисяч чоловіків, вони перебили, а жінок і дітей забрали в рабство. На наступний рік слов'яни, підбадьорені таким успіхом, так знахабніли, що задумали ні багато ні мало взяти і пограбувати Фесалоніки, столицю Македонії, найбільше і найбагатше візантійське місто в Європі після Константинополя. Візантійці дізналися про це від полонених, і Юстиніан спішно рушив на захист Фесалоніків з військом, зібраним для Італії, на чолі з Патрицієм Германом, тим самим, що завдав першої поразки слов'янам. Слов'яни злякалися великого війська та особливо грізного імені Германа та відступили в гори Далмації, нинішньої Хорватії. На жаль, для візантійців Герман раптово захворів і помер, а зібране військо вже під командуванням іншого полководця було переправлено до Італії.
Слов'яни знову наважилися і вторглися великими масами у візантійські володіння, грабуючи на своєму шляху. Юстиніан направив велике військо, яке напало на обтяжених здобиччю слов'ян біля міста Адріанополя на 5 днів шляху від столиці. Але скінчилося це для візантійців погано. Слов'яни вщент розгромили імператорське військо, захопили навіть його прапор і потім дійшли до стін Константинополя. Правда, коли слов'яни поверталися, навантажені здобиччю, візантійці зуміли напасти на один з їхніх загонів і відбити свій прапор, що було подано імператором як чудова перемога. То справді був перший випадок, коли слов'яни не обмежилися короткочасним набігом, а спробували міцно влаштуватися на візантійських землях. Щоправда, тоді ж, 552 року, візантійцям нарешті вдалося здобути вирішальну перемогу над готами. У триденній битві біля Молочної гори готське військо було знищене, а останній готський король загинув. Нарешті в Юстиніана звільнилося військо для захисту від слов'янських набігів. Але становище відродженої Римської імперії було зовсім не блискучим. Вона була зовсім розорена постійними війнами і страшною епідемією чуми. А скарбниця порожня, так що армію утримувати просто не було за що. Юстиніан підтримував союз з антами, намагаючись всіляко задобрювати їх грошима, а син і спадкоємець Юстиніана, Юстин II, навіть із ввічливості відмовився від почесного прізвиська Антський. Але перепочинок виявився для візантійців недовгим, і наприкінці правління нещасного Юстина, збожеволілого від лих, що звалилися на нього, слов'яни відновили набіги, скориставшись тим, що Візантія знову втягнулася у важку війну із персами. У холодну зиму 577 року полчища слов'ян льодом перейшли Дунай і наповнили всю європейську частину імперії, аж до Греції. Тепер вони вже не йшли зі здобиччю назад за Дунай, а залишалися на візантійській території та осідали там. Років через 20 після смерті Юстиніана візантійський письменник вже скаржиться, що проклятий народ слов'ян вже кілька років як осів на візантійській землі, без жодного страху. І до цього дня, нарікає візантієць, вони залишаються і спокійно перебувають у країні римлян. Ці люди, які ще недавно не сміли з'явитися зі своїх дрімучих лісів і не знали, що таке зброя, крім двох-трьох дротиків. Але в той час, коли слов'яни тероризували візантійців, на їхній батьківщині виникли серйозні проблеми.
Їхні селища були розорені новими завойовниками
грізними та безжальними аварами. Але це вже наступна сторінка історії.